Ось це дизельні автономні обігрівачі від торгової марки MaXpeedingRods. І навіть ось ця штука, яка нагадує інверторний генератор, це також сухий дизельний автономний обігрівач, яким можна обігріти, в принципі, будь-яке приміщення і не тільки. Але все по порядку. І почнемо ми з найменшого обігрівача, а точніше з його комплектації. Ось ця штука називається MXR-1F, і має бути він встановлений не ось так, а ось так. Ну, тому що на столі зручніше, коли воно ось таким чином лежить. Але працює насправді вона в такому положенні. Сюди в нас, от сюди заходить холодне повітря або повітря, яке в приміщенні, а звідси в нас виходить уже тепле, нагріте повітря. От, до комплектації у нас входить ось такий пластиковий бак ємністю на 10 літрів, як говорить нам інструкція по експлуатації. Не знаю, є тут 10 літрів чи ні, напишіть в коментах. Також в самому баку є ось такий пакетик з кріпленням, для того, щоб цей бак можна було закріпити на якійсь поверхні. Далі в нас є ось такий гофрований рукав для подачі теплого повітря. Є ось такий трійник і є дві ось таких, я не знаю, направляйки, можна сказати, для теплого повітря, щоб ви змогли дифузор. Та? Це дифузор для направлення теплого повітря в будь-яку сторону. Ви обертаєте, направляєте повітря куди вам потрібно. Так от, воно одягається не ось так напряму самого обігрівача, а відбувається це через ось цей рукав. Тобто ви вдягаєте рукав, на нього вже вдягаєте або трійник, або безпосередньо сам цей дифузор одягаєте. Ну і відповідно, якщо вам потрібно буде і трійник, і дифузори, то оцей рукав потрібно буде нарізати на якісь там частинки, щоб зробити цей перехід. Далі є в нас ось така трубка для подачі холодного повітря іззовні приміщення або ззовні кабіни автомобіля, або салону автомобіля. І відповідно є ось така труба для відведення гарячих вихлопних газів. От я не пам'ятаю, потім пізніше розберемося. По-моєму, сюди підводиться холодне повітря, а сюди звідси виходять гарячі вихлопні гази. Так, з цим ми розібралися. Далі у нас є ось така перехідна пластина для того, щоб можна було закріпити наш обігрівач в кузові автомобіля. У нас є дисплей і брелок, щоб можна було дистанційно керувати нашим автономним обігрівачем.
Так як ця штукенція у нас не переносна, а більш стаціонарна, тобто, щоб ви закріпили її десь на одному місці, то у нас, відповідно, є насос окремо йде, не вмонтований, а окремо насос для подачі палива. Також у нас є фільтр, також у нас є трубка для подачі палива, але це якщо ви використовуєте не ось цей окремий бачок, який йде в комплекті, а використовуєте бак, який вмонтований в вашому автомобілі. Далі у нас є ось така штука, зовні схожа на глушник, але насправді це такий як тепловий екран, який одягається на трубку з вихлопними газами, і цей екран можна кудись прикрутити до кузова вашого автомобіля, і щоб він, відповідно, не нагрівався і там нічого не загорілось, тому що ця штукенція розігрівається дуже сильно. Так, це у нас є фільтр для входу холодного повітря в саму систему, в якій відбувається і спалювання пального. Є ціла купа ось таких різних хамутів і також гвинтів для того, щоб це все можна було обтиснути. Далі у нас є ось така коса, тобто кабелі для того, щоб можна було підключити наш автономний обігрівач. Я так розумію, що це фільтр грубої очистки нашого палива. Далі паливна система, це просто така силіконова трубочка від баку до нашої автономки. Далі у нас є ось такий рукав, яким ми можемо обмотати знову ж таки нашу трубку з вихлопними газами, щоб вона сильно не нагрівалася. Я не пам'ятаю, з якого матеріалу цей рукав виготовлений. Якщо ви знаєте прямо зараз, то напишіть в коментах. Якщо ні, то я загуглю і тут десь буде напис, назва цього матеріалу. І є у нас ось такі рукавички для того, щоб ми могли це все діло змонтувати на наш автомобіль або в наше приміщення, і щоб, скажімо так, не забруднити наші ручки. Конкретно ось цей екземпляр, який у мене на огляді, потужністю на 5 кВт, але існує точно така сама модель потужністю на 2 кВт. Так от давайте подивимося, скільки вони споживають пального на одну годину своєї роботи. 2 кВт екземпляр на мінімум буде споживати 160 мл дизельного пального за годину, на максимумі 240 мл, а 5 кВт на мінімумі також 160 мл, а на максимумі 480 мл. Тобто всього-навсього пів літра дизельного пального на одну годину буде витрачати у вас обігрівач, але при цьому віддаватиме 5 кВт теплової енергії. Це дуже круто. Ну і давайте подивимося, скільки він буде брати електроенергії від нашої акумуляторної батареї, якщо ми будемо запускати його від батарейки. Так от, ну і друзі, для того, щоб ви могли прорахувати, скільки зможе пропрацювати на вашій акумуляторній батареї даний обігрівач, то вам скажу, що при запуску, коли він тільки розігрівається, він споживає від 9 до 11 ампер. А от коли він вже вийде на свої робочі показники, то ця цифра буде від 1 до 3 амперів. Тобто не дуже й багато. Ну, а ви самі там вже можете конкретно в своєму випадку розрахувати, скільки пропрацює на 60 амперній акумуляторній батареї, там на 70 амперній, 100 амперній і так далі. Ось таке. Переходимо до наступного. Наступні обігрівачі мають однакову назву MXR-2Y, мають однакову потужність 5 кВт. Та і що тут говорити, мають в принципі плюс-мінус однаковий зовнішній вигляд, але між ними є одна суттєва відмінність. Ось це звичайний класичний обігрівач, я вже знімав про такі обігрівачі відео. Металевий корпус, всередині знаходиться, в принципі, у нас той ж самий обігрівач, що ми бачили перед цим, просто в компактному корпусі знаходиться зверху бак на 5 літрів під пальне. Є у нас ось такий дисплей з кнопочками, за допомогою якого ми можемо керувати нашим обігрівачем, збільшувати потужність, тобто збільшувати тепловіддачу або зменшувати. Також є пульт дистанційного керування. Ми можемо додати або знижувати температуру, вмикати і вимикати цей обігрівач. В принципі, все стандартно. А ось цей може робити все те ж саме, але у нього, по-перше, що пульт виносний. Довжина цього кабеля 2,5 метри, і ви обігрівач можете залишати десь, наприклад, на вулиці, а пульт керування занести, вмонтувати в приміщення і вже з приміщення керувати, подати вам вищу температуру або нижчу. Це по-перше. А по-друге, даний обігрівач працює з вашим смартфоном за допомогою Bluetooth. В інструкції по експлуатації є QR-код на Android і на iOS. Переходите, скачуєте застосунок, встановлюєте його і під'єднуєтесь до вашого обігрівача і знову ж таки дистанційно можете їм керувати. Але враховуючи, що це Bluetooth-система, ми також розуміємо, що ця відстань буде невеликою. Особисто, на мій погляд, цей додаток взагалі не про що, це, скоріш за все, маркетинговий хід, можна було б з легкістю обійтися ось таким пультом дистанційного керування. Тим більше, що я цей додаток скачав собі, встановив, намагався спробувати і вам показати, як це працює, під'єднатися до цього обігрівача, але в мене це не вийшло. Точніше, в мене не вистачило нервів, тому що, по-перше, треба було залишати свій імейл, а що я не дуже люблю робити. Потім потрібно зробити було свій окремий аккаунт якийсь на MaXpeedingRods. Потім на той аккаунт приходили б якийсь код підтвердження, і на цьому я здався, сказав, що та ні, дякую. І на мій погляд, це просто зайва витрата грошей. Ось так. В цілому ж ці обігрівачі абсолютно ідентичні по своїй потужності, мають однакове регулювання, дві ручки для перенесення.
Просто тут є швидкоз'ємний кожух за допомогою ось цих відстежок. 4 штучки ви від'єднали і можете зняти цей кожух і отримати повноцінний доступ. Тут потрібно буде викрутити скільки 4, 8 гвинтиків і так само підняти цей кожух. В цілому ж ці обігрівачі абсолютно ідентичні. Єдине, що давайте зараз порівняємо їхню комплектацію. Я навіть під'єднав акумуляторну батарею від ProCraft до цього обігрівача, і в планах було залити сюди дизельне пальне, запустити його, під'єднатися телефоном до нього і показати вам, як це взагалі працює. Але після того, як я почав реєстрацію проходити, то я зрозумів, що ні, запускати цей обігрівач я точно не буду. І знову ж таки, подивіться на ці застібки, як я їх маю відкрити. Ось цей язичок, він має бути далі, щоб я з легкістю так потягнув пальцями, воно відкрилося. А так мені потрібно мати нігті, щоб закладати сюди і відтягувати. Ну, інакше я не відкрию. О, і то вони настільки тугі, що можна і вирвати ніготь собі. Трішки недопрацьовано. До ось цього обігрівача, який працює з вашим смартфоном за допомогою додатку, до комплекту входить ось така трубка для забору свіжого повітря, яке заходить в камеру згорання. Потім ось така трубка з нержавіючої сталі для відводу вихлопних газів. Фільтр, який ми вже з вами бачили, рукавички, купа макулатури, інструкцій. Ось той QR-код, який я вам говорив, для того, щоб скачати додаток на ваш телефон. Далі ось ця стрічка, якою можна буде обматувати цю гарячу трубу відведення вихлопних газів. Далі ось така теплоізоляційна вставка, яку ми вже з вами бачили. І забув вам сказати, що тут також є і пульт дистанційного керування, тобто не обов'язково скачувати додаток і мучитися при реєстрації, можна просто керувати за допомогою пульта. Купа різних хамутиків, дифузор і є ще ось така коробочка. І тут є набір для того, щоб ви могли розкрутити, наскільки я розумію, розкрутити саму камеру згорання і там її почистити. Ну і, звісно, труба для відведення теплого повітря з самого обігрівача в ваше приміщення. До цього обігрівача в комплект інструкція. Ось такий дифузор масивний, але безпосередньо на сам обігрівач не чіпляється. Далі труба для відведення теплого повітря, купа хомутів, також фільтр для забору чистого повітря в камеру згорання, труба для вихлопних газів, трубка для входу чистого повітря, теплоізолятор у вигляді вихлопної труби, ну і, звісно, рукавички для монтажу цієї всієї системи. Ну і останній обігрівач на сьогодні MXR-3M. І це, до речі, задня частина обігрівача.
а ось це передня. Сюди встановлюється дисплей, такий, як ми з вами бачили раніше, ну а звідси виходить тепле повітря. Потужність даного обігрівача максимальна 5 кВт, ємність баку для дизельного пального 5 літрів. Всі інші показники по витраті пального і по витраті електроенергії абсолютно ідентичні до того першого обігрівача, який вам показував. Тому що всередині, в принципі, знаходиться одна і та ж сама система, просто змінюється зовнішній вигляд. І, до речі, цей обігрівач також може працювати з вашим телефоном за допомогою додаток MaXpeedingRods. Але спробуйте, купуйте, спробуйте підключитись і напишіть в коментах, як воно взагалі працює. Давайте подивимося, що в комплектації. Трубка для відведення теплого повітря, також всередині трубка для забору свіжого повітря до камери згорання, один дифузор, також дисплей, на якому виводиться інформація по потужності, по заряду акумулятора і по всьому іншому. Також 2,5 метри кабеля, які під'єднуються от сюди, і ви цей дисплей можете вивести кудись всередину приміщення. Купа хомутиків для обжиму, також стрічка теплоізоляційна, труба для відведення вихлопних газів, повітряний фільтр, теплоізоляційна проставка, кабель довжиною 3,5 метри для підключення акумуляторної батареї. Тобто, ви розумієте, так? І акумуляторну батарею ви можете відвести від самого обігрівача на відстань 3,5 метри, так? І можете ще окремо вивести дисплей на довжину, на відстань, точніше, 2,5 метри. Далі, ось такий набір, як ми бачили в попереднього для розбору камери згорання, і, звісно, рукавички. В принципі, на цьому все. Ну і так, декілька слів для висновку. На мій погляд, друзі, ось той перший стаціонарний варіант обігрівача, який ми з вами оглядали, ну той, який встановлюється в автомобілі вантажні легкові або кемпери, або в гараж, так, стаціонарно встановлюється, мав більшу комплектацію, ніж ось ці портативні рішення, а коштує дешевше. І, можливо, потрібно замислитись над тим, чи дійсно вам потрібне портативне рішення, чи, можливо, взяти все-таки дешевше стаціонарне рішення. Але, знову ж таки, в кожного свої потреби і свої задачі. Тому, якби, і для цього існують різні варіанти. На цьому, друзі, все. Запускати я дані штукенції не буду. Ви всі прекрасно знаєте, як вони працюють. Можливо, вам цікаве інше, що знаходиться всередині, яка там камера згорання і з яких компонентів воно виконано. То пишіть в коментах, і я зніму окремо якесь коротеньке відео обов'язково, щоб ви побачили, наскільки якісні або навпаки неякісні ці обігрівачі від торгової марки MaXpeedingRods. На цьому будемо завершувати. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що воно вам було цікаве, інформативне і ви вліпите йому вподобайку.
І підпишитесь на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Принагідно нагадую, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM, і в нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати не лише ось такі обігрівачі, а й багато інших різних речей. Посилання на наш магазин буде в описі до цього відео. Ну і, звісно, посилання на ось ці обігрівачі також будуть в описі. І не забувайте, що для наших підписників YouTube каналу STORGOM існує промокод, який допоможе вам придбати той чи інший продукт в нашому магазині значно і значно дешевше. Промокод також в описі до цього відео. Подякував всім і до зустрічі. Па-па!